Друзі, привіт! Поговоримо про трендову професію таргетолога в 2025 році. Тренди, реалії, попит. Загалом, а що коїться на ринку? Як багато таргетологів? Тому що, я думаю, кожен з вас, якщо ви ще не працюєте онлайн, задумувався над тим, що так, я хочу почати працювати онлайн, а яку професію обрати? SMM, таргет, дизайнер, копірайтинг, що там ще є, можливо, зйомка відео, можливо, якийсь монтаж відео. Зараз хочу поговорити саме про професію таргетолога, який наразі попит, яка конкуренція велика, невелика, можливо, зараз я загалом вам скажу. Знаєте, професія таргетолога, все, закривається лавочка, так що не потрібно сюди йти. Отже, дійсно, ви можете від декого почути, що професія таргетолога скоро буде зовсім не актуальна, що тут дуже багато таргетологів, що типу блін, та кому воно вже треба, скоро цей весь інстаграм взагалі реально закриється і все. Але що я хочу вам сказати, що в 2025 році професія таргетолога – це вже більше, ніж просто кнопки в кабінеті. Це реально маркетолог, який вміє класно запускати результативно таргетовану рекламу. Тому що якщо ми говоримо просто про технічку таргету, то вона нічого не буде працювати, якщо ми сюди ще не підключимо маркетинг, якщо ми сюди ще не підключимо аналіз, аналітику, якщо ми сюди не підключимо себе як людину. Як би там не було, чат GPT нічого не може зробити з повного нуля. Саме щоб це було ефективно. Він прописує базові якісь там шаблонні речі і все. Тому, дійсно, відміна зараз в 2025 році таргетолог, який класно знається на маркетингу, він буде мати класні результати, багато клієнтів. І таргетолог, який знає лише, як клацати кнопки в кабінеті, зрозуміло, що результат тут буде такий собі, зрозуміло, чек буде менше, клієнтів буде дуже мало. І ще, що хочу сказати, що в 2025 році таргетолог обов'язково має вміти продавати як свої послуги, так і допомагати із продажами, має плюс-мінус розумітися у воронках, як запускати воронки, які це мають бути воронки, як набирати аудиторію, як продавати послуги, товар. Ну, тобто, можна сказати, таргетолог вже стає таким трішки універсальним солдатом і доволі багато чого має знати. Але це не значить, що таргетолог в 2025 році розбирає Директ, відповідає в Директі, вибудовує воронки. Ні. Але таргетолог обов'язково має на цьому розумітися, щоб подивитися, чи загалом ця вся система працює, чи не працює, щоб вміти проаналізувати все, що наразі працює в клієнта. Щодня в Україні доволі багато бізнесів закриваються, але в той же час відкриваються нові.
Це як офлайн бізнеси, так і онлайн, яким потрібен таргет. Як би там не було, зараз ти без таргету, без соцмереж, ну, ти просто не будеш заробляти, ти не зможеш заробляти, ну, це буде прям дуже супер складно. Тому стосовно того, що типу, багато бізнесів закриваються, економіка просто вся там падає, дивлячись ще на ситуацію в країні, скажу, що одні бізнеси закриваються, інші відкриваються. І таргетолог, що був тим потрібний, що ось цим новеньким також буде потрібний. Це перший нюанс. Другий нюанс, не потрібно забувати, що доволі багато українців виїхали за кордон. І вони там також повідкривали свої бізнеси. Тому якщо раніше для нас ринок Штатів, ринок Європи був відкритий для співпраць, то зараз він не те, що відкритий. Зараз ми просто беремо, шукаємо клієнтів з Європи на більший чек, тому що, наприклад, що там $300, таке середнє, давайте візьмемо чек, що $300 в Україні за таргетолога, що $300 в Європі. Тобто, я думаю, тут зрозуміла, яка різниця. Тобто, стосовно клієнтів, їх дуже багато, і зараз ці горизонти пошуку клієнтів, вони дуже і дуже сильно розширилися. Плюс конкуренція серед таргетологів. Дійсно, дуже-дуже багато таргетологів випускається, навчаються, але що хочу сказати, мало хто залишається працювати. Все насправді через систему, яку надають на навчаннях, це перший нюанс, другий нюанс, знову ж таки, через ось цей маркетинг, а хтось просто розуміє, що це загалом не його сфера, ну таких насправді доволі мало. Хтось просто покидає цю сферу, тому що хоче йти в офлайн, розуміє, що все-таки, коли в тебе на шиї сидить твій директор, ти щось робиш, тому що робота онлайн дуже багато потребує зусиль. Ти маєш себе дисциплінувати, ти маєш побудувати самостійно графік, ти самостійно відповідаєш просто за кожний процес. І треба це визнати, що не кожна людина готова брати на себе відповідальність ось так прям цілком за своє життя. Тому що тут ти відповідаєш за все. Коли ти йдеш на роботу до когось, тобі просто дають все. Тобі треба прийти, попрацювати, піти додому. Все. Тому, власне, таргетологів ніби багато навчається, але хтось відсівається, тому що їм це не подобається, хтось відсівається, тому що не готовий брати відповідальність за все своє життя на себе. А далі, те, що я сказала перед цим, через систему, яку надають на навчання. Коли ми не бачимо швидкого, ну, умовно швидкого результату в клієнтах, в доході, ми починаємо давати задню. А на дуже-дуже багатьох навчаннях, насправді, навчають саме натискати кнопки в кабінеті, але не навчають будувати особистий бренд, продавати свої послуги, комунікувати з клієнтами, проводити зідзвони, там навіть трішки із сторони технічки, там багато чого просто десь упускають.
Тому, коли ми не бачимо результату, опускаємо руки і просто зливаємось. А, звісно, є такі таргетологи, які йдуть другий, третій раз на навчання, шукають, знаєте, б'ють в одну точку до того моменту, поки все-таки не вийде. Це, до речі, от просто я. Я десь 1,5 роки била в одну точку, поки прям не почала заробляти. Але коли немає так багато мотивації, плюс коли немає там фінподушки, опускаються руки, повертаєшся назад на ту роботу, і знову ж таки, багато хто просто відсіюється тільки от через це. Хоча, що я можу сказати? Що я просто дивлюсь на своїх учнів, які заходять там до мене на навчання. Це, до речі, також там є частина таргетологів, які пройшли вже 2-3 навчання по таргету. Вони заходять з одним запитом. Ну, це такий один просто топ-перше місце, яке є прям в кожного, це клієнти. Як шукати клієнтів, як аналізувати рекламу, як з клієнтами працювати, як заробляти гроші з таргету. І що я бачу, що за 3 місяці ці люди з повного нуля виходять до 20, 30, 40 тисяч гривень. Всього за 12 тижнів. Ну просто уявіть, з яких в нас, до речі, 6 тижнів це теорія, де ми, знову ж таки, все проходимо, тому що я не знаю рівень тих знань, які учні десь там отримали. І далі 6 тижнів це практика із клієнтами. І за 6 тижнів вони прям встигають опанувати це все і далі почати практикуватись, встигають вийти там навіть на першу тисячу доларів, що насправді є дуже круто. Але в той же час і новачки не пасуть задню і виходять на 10, 20, 30 тисяч також. Тут, звісно, потрібно, щоб був час, ну, це вже трішки інша тема, але що скажу ще, що реально в цій сфері працювати, клієнтів дуже багато, тим більше, коли ви обираєте класне, правильне навчання, де вас навчають реально заробляти, а не лише клацати кнопки в кабінеті, коли вас навчають давати класний результат клієнтам, тоді, власне, ви і починаєте працювати, заробляти, тоді воно це вас ще більше ніби захоплює, і ви такі, да, хочу, да, буду більше працювати, да, хочу брати ще проекти. Тому, які реалії? На перший погляд, дуже велика конкуренція, але коли ми починаємо далі копати, ми розуміємо, що конкуренція не така велика, що клієнтів насправді так багато, що навіть якби ті всі таргетологи, які не відсіваються, були б на ринку, то все одно для кожного просто таргетолога є ще по 500 тисяч клієнтів, ну, я умовно кажу, прям по дуже-дуже багато клієнтів. Хоча потрібно також розуміти, що є таргетологи, які працюють суто в таргеті, це як додаткова робота. Вони ведуть максимум 3 проекти. А є таргетологи, такі, знаєте, кити, які ведуть по 15, 20, 30 проєктів, ну, зрозуміло, з командою, але вони захоплюють трішки більше ринку. Але просто вдумайтесь, 30 проєктів, якщо ми візьмемо будь-яке велике місто в Україні, тобто, ну, обласний центр, то Що таке 30 клієнтів з Одеси? Це, мабуть, просто з однієї дев'ятиповерхівки, з одного під'їзда ось цих 30 клієнтів. Я думаю, ви розумієте масштаби, що це я говорю лише про одне місто Одеса, що навіть цих 30 клієнтів – це навіть не 1% від тих клієнтів, скільки їх фактично є на ринку. Тому, друзі, якщо хочете, заходьте, звісно, в професію таргетолога, ринок дуже великий, клієнтів багато, знання класні, професія взагалі прекрасна, дозволяє і побути вдома, і з родиною, і десь відпочити, і класно заробляти. Як би там не було, гроші вирішують дуже-дуже багато проблем і дуже багато запитань. До речі, вже зараз відкрите там супер раннє бронювання на 10-й потік мого авторського наставництва, ЯКіЯ, яке буде стартувати вже цієї осені. І зараз ви можете заповнити анкетку передзапису, вона буде під описом до цього відео, там буде посилання. І ви можете отримати просто найнижчу вартість наразі на навчання та забронювати місце. А щоб ви розуміли, вартість на 10-й потік буде ще така, як була на 9-й потік. Тобто ви дуже гарно заощадите. Тому що коли вже відкриється бронювання в мене в блозі, то вартість, звісно, підійметься. Тому, якщо ти хочеш спробувати себе в професії таргетолога, обов'язково заповнюй анкету перед записом. Вона тебе, до речі, взагалі ні до чого не зобов'язує. Не до бронювання, не до внесення там ніяких коштів. Ми там лише з тобою познайомимося, я тобі розповім всю програму, відповім на всі твої запитаннячка. І вже потім ти приймеш рішення, чи хочеш продовжувати далі ось цей такий шлях в таргеті разом зі мною, чи, можливо, я тобі не підійду як людина, я тобі не сподобаюся, це також нормально. Тому заповнюй анкету перед запису, буду рада тебе бачити, тим більше, що вже в цьому році ти точно почнеш працювати та заробляти як таргетолог. Гарного всім дня, па-па, чекаю вас в анкеті перед записом.